Вже вроді весна прийшла, вже все. Є що їсти тим зайцям вухатим гадам. Ні. Пішло в садок, крайню деревину взяло, надгризло, відірвало, надгризло, відірвало. Ой, одні шкідники. Трава зелена, росте, блін. Їж собі скільки хочу. Вон, все зелене. Ні, треба дерева жерти. Ще одні шкідники в саду. Фазани і сусідські курі. Було гарно замульчовано, все вкрито. Школка кизилу, тому що в нього поверхнева коренева. Ось. Все роздерто, все вигреблено. Черв'ячків вони, бляха, шукали. Горе, блін, з цими шкідниками, блін.